Корисний блогер Олечка, коли пройшла трансформацію і розвиток, то надається інформація. Інформація не тільки як співпрацювати або співіснувати в цьому світі, а ще й інформація, як готувати. То приготувала рис сьогодні у мене, але я вам хочу розказати, що яку б страву ви не готували, вам треба її солити вже в кінці. У мене ось морська сіль, бачите, я беру морську сіль і отак щедро, і ще отак солити, щоб аж підняти, щоб сілька набрала повітря. І взяти вилочку і перемішати. Ну, ви зрозуміли, да? Що готуєте, що ви готуєте, треба не під час варки солити, а вже коли зварили. Смачного, вкусняшка!